Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Радецький Віктор Васильович, старший солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 25 квітня 1980 року в селі Ясенів-Пільний Городенківського району Івано-Франківської області. Невдовзі родина перебралася до села Серафинці, де хлопець пішов до першого класу сільської школи, закінчивши 9 класів якої здобуває професію столяра в Чернівецькому професійному училищі. Після навчання стає на службу в армії України у Львівській області. Демобілізувавшись, їздить на заробітки за кордон. Ще у юнацькому віці родину Віктора спіткала непоправна трагедія. Трагічно загинула його улюблена, на рік старша сестра Галинка. Це залишило на його серці непоправний слід і болючий спомин. Він стає єдиною опорою і підтримкою батькам. Допомагає їм переживати горе. Мама з болем і сумом згадує Віктора. Він був прекрасним сином. Я ніколи не чула від нього докору чи навіть тіні неприязні на лиці. Тільки «Мамо, привіт, чим займаєшся?» Завжди переймався моїм здоров'ям і як тільки міг допомагав. 2011 року Віктор одружується з дівчиною Вікторією. В подружжя народжується синочок Арсен. Подружнє життя не склалося, та Віктор піклувався і намагався використати будь-яку можливість для часу проведення з ними. Сина він любив безмежно. Повномасштабне вторгнення ворога на територію України застало Віктора за кордоном у Великобританії. Вже весною, закінчивши там всі свої справи, він повертається додому. На неспокій матері відповідає, що там, в чужій країні, його не береться ніяка робота, бо тут, в його країні, точиться жорстока війна. Незабаром Віктор вже проходив навчання у місті Коломия. Пізніше разом зі своїм підрозділом був направлений на Бахмутський напрямок. У ході бойового завдання 8 жовтня 2022 року, захищаючи волю і незалежність України, під час артилерійського та мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району, Віктор отримав важкі поранення, несумісні з життям. Лікарі до останнього боролись за його життя. Однак 11 жовтня боєць помирає в лікарні. Свій останній спочинок знайшов герой на кладовищі рідних Серафинців, куди його скорботною ходою провела громада. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно та медаллю за заслуги перед Городенківщиною посмертно. Дорога матусю, ми від щирого серця вітаємо тебе зі святом. Вибач, що ми забуваємо деколи, що ти в нас єдина і тебе треба берегти. Зачитує мама Віктора, дивлячись на листівку, подаровану сином, в скорботі кажучи, що та листівка, портрет і жовто-блакитний стяг – то все, що лишилось батькам за єдиним сином. Герої не вмирають. Вони поповнюють ряди небесних військ і подвигом своїм надихають побратимів до переможної боротьби, янголом-охоронцем приходячи в сни своїм рідним. В пам'яті наші герої назавжди поміж нас.